Ось такий має вигляд кліщ на трояндах. Зараз я стараюсь зробити через лупу, щоб зробити його крупним планом. Ось такий має вигляд через лупу. Бігають сволоти. Так що, якщо у вас така біда, используйте акарицид. Ну-ка, от, от, от. Ой, їх тут скільки. Ось і яйця. Світленькі, круглі. Якщо вони побуріють, тобто якщо використовуєте акарицид і він діє проти яєць, яйця повинні стати коричневими.